Сьогодні, взагалі, наскільки мені відомо, планувалося порвати портрети Гройсмана і Порошенка. Но, у зв'язку з тим, що ситуація така, не у зв'язку з тим, що нам загрожує, що будь-яка дія проти влади зараз може розсіюватись як прояв сепаратизма, е, е, улюблена тема наших цих нових гласів, типа олійника полонені е, в тому. Головне в тому, що є все ж таки зараз можливість така зокрема. Чому це сталося? Чому така була виникла ситуація? Вона виникла після того, як явно незаконна апеляційний суд Вінницької області затвердив ухвалу е е е суду першої інстанції про взяття хорта під владу. Я нагадаю, що 8 грудня цього року в закритому режимі що Грубо протиричить вимогам статті 27 КПК України розглядалось питання при закритих дверях е, е, недопуску мене як захисника клопотання Вінницької міліції прокуратури області про обрання запобіжного заходу відносно Юрія Павленка у вигляді взяття під варту. От значить розглядалось воно в грубий такий спосіб з грубим порушенням ціли, низький норм КПК. І для того й було закрите засідання, щоб цього негідництва ніхто не побачив. А, була подана на цю ухвалу, скарга, апеляційна скарга. І от під час розгляду цієї апеляційної скарги повторилось. тобто знов проявилось, що у наші суди, ну нічого ж не помінялось, що наші суді, суд, суди наскільки корумповані, що вони дихають тільки так, як скаже мафія, тобто це підрозділ фактично мафії. Що наші суди, що хоче, загодно беззаконня виправдають, обґрунтують і використовують цілу влади, а не цілу силу, силу закону, цілу силу силу справедливості. І тоді якраз і виникло питання в середовищі, що треба сьогодні порвати так, як Хорт порвав у зв'язку з тим, що явно Хор був взяти під владу по тій одної причині, що він порвав портрет президента, що йому, кстати, не вміняється, тому що рвати портрет президента не є криміналом. Прапор не можна, герб не можна, бо це символи держави. А бумажка, на якій зображена якась ряха, пробачте мені, бо у нас нормальних президентів ще не було, то це, це нічого не значить. В правовому смислі. Таким чином, сьогодні все ж таки, наскільки мені відомо, вдалося гальмувати ситуацію і ніхто портрети не заготовив і ніхто ці портрети не буде рвати. Але якщо наступного тижня, шановні друзі, ця банда не звільнить харта і не вирішить питання відносно олійника і Моринця, і прокурор області, то тоді хоча б подвіжка якась була, третій тиждень президент не здати ні на що, не стати на те, щоб вирішити питання, які виникли тут в Вінницькій області. Третій тиждень. Розумієте, на такий президент потрібний, якщо виникає вами питання. А Я скажу, нахрена, а потрібно для того, щоб мафія в Вінницькій області жирувала, грала і була безкарною при цьому всьому. Так от, якщо тільки нас за цей тиждень нічого не буде, то я вас сам буду закликати. І сам от на цьому місці буду рвати ці, потрити цих негідників, зокрема Гройсмана. Перш за все, і навіть чучело, якось буду, буду монтувати чучила і спалювати його для того, щоб звернути увагу всій громадськості в такий простий цивілізований спосіб, що у нас при владі не ті люди, які, яких ви заслуговуєте. Шановна громада, ми зараз дуже складний час з вами перебуваємо. От то, що зараз у нас іде війна. Нас дуже дуже стримує, ми кожен раз про це говоримо. Але терпіти все це прикриття війною, яка продовжується до безкінечності. З одного боку, подлюкай Путіним цим шакалом, який сказився. А з другого боку нічим, які не можуть нікчемним, який не може поставити буквально ситуацію в русло вести належне, які не вірять в те, що український народ може. Цілою зброєю э, захистити себе. Нас всі говорять, що тільки мирним шляхом, тільки мирні ініціативи президента. Ну вони не виходить ці мирні ініціативи президента. І час ще покаже, історія ще раз судить, хто був прав на, на цьому етапі. Але наші бойці, ви це знаєте, навіть телебачення, наші бойці, які там, на, на АТО, вони кажуть, що якби нам не в'язали руки і ноги. Які, якби на нас не піддали медіа не загибелі від постійних артилерійських цих обстрілів, на, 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 то ми вже, ну принаймні б, то, що ми бачимо, то ми вже давно звільнили і е, зону нашої відповідальності, ми б зачистили. Не знаємо, що там далі буде. Шановна громада, при всьому при тому, що така складна ситуація в Україні, ми маємо триватися один отступ. Ми маємо захищати свою честь і гідність і захищати один одного. Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх і всі одного. Тільки таким чином ми можемо від цієї мафії позбавитися одночасно від Путінської і від нашої доморощини Жидівської. Дякую за увагу.